За інформацією Херсонської міської військової адміністрації, протягом минулої доби територію громади російські військові обстріляли сімнадцять разів, використали дев'яносто п'ять снарядів. Під вогнем були Наддніпрянське, Антонівка, Херсон, Комишани, Садове та Молодіжне. У Комишанах, які обстріляли двадцять п'ятого липня близько тринадцятої години, у приватному будинку контузію та легкі поранення отримала п'ятдесятивосьмирічна жінка. Ще двоє жителів області минулої доби загинули, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Двоє людей, на жаль, загинуло. Одна людина ще вдень в Токарівці попала під обстріл, сімдесят два роки чоловік. Також сімдесят два роки жінці було. В Антонівці вчора ввечері впав снаряд в будинок. Жінка загинула, чоловік її отримав поранення, легкі, отримав допомогу на місці від медиків.
У Бериславі зранку за медичною допомогою звернувся чоловік, який отримав поранення під час нічних обстрілів міста, розповів Толоконніков.
За минулу добу п'ятдесят п'ять обстрілів здійснив ворог по території звільненої Херсонщини правобережної. триста снарядів вони випустили з різного типу озброєння. Були і скиди авіабомб на селище Козацьке, також скиди з Б П Л А, артилерія, танки, міномети. Використовували вони минулої доби.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.